Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. І це черговий випуск із серії «Чоловічі серця». Спочатку кілька слів про попереднє відео. Коментарів поки що немає. Це або добре, або погано, важко сказати. Можливо, чоловіки ще не готові відкриватися, ділитися болем, емоціями, а можливо, просто не бачили цих відео. Але я знаю, що серед нас багато тих, хто зараз переживає складні часи у стосунках, хто розгублений, спустошений або просто мовчки мовчить. Саме тому я продовжую говорити про важливе, про особисте, про те, що болить. Сьогодні я хочу торкнутися теми крапки в стосунках. Бо крапка – це не кінець, це й початок. Коли щось закінчується, починається щось інше. І це не пафос, це життя. Я не закликаю бути супергероєм, бо сам не завжди справляюся з цим. Ранки є найважчими. Багато сумнівів, багато думок. Але мені пощастило. Я з дітьми. І це не залишає мені вибору. Треба вставати, готувати сніданок, забезпечувати їхній день. Зі мною зараз два ангелятка, заради яких я не маю права розкиснути. Це і є мій фундамент. А який твій фундамент? Хто чи що тримає тебе? Коли навколо пусто, важливо знайти те, що дає сенс. Це може бути спорт, хобі, навчання. Наприклад, я зараз вивчаю англійську мову, пройшов курс тренер в тренувальному залі. Читаю багато книжок про психологію. Маленькі кроки, але вони тримають. Той, хто має навіщо жити, витримає будь-які перешкоди. Не соромтесь звертатися про допомогу. Психолог, терапевт – це не слабкість, це турбота про себе. В попередніх відео я згадував про цих спеціалістів, звертайтеся мені в коментарях або продивіться попереднє відео, там ця інформація є. Зараз я говорю до кожного чоловіка, хто чує ці слова. Не залишайтесь наодинці, не носи це в собі. Напиши коментар, поділися думкою, розкажи свою історію. Якщо не можеш виговорити, просто слухай. Але знай, тут тебе чують. Разом легше. Ми створюємо простір, де можна бути справжніми. Дякую, що ти тут, на моєму каналі. Попереду багато щирих, теплих чоловічих історій.